Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Сили оборони України знищили нафтотермінал та військові об'єкти Росії у Криму та на тимчасово окупованій Донеччині. Про це повідомили у Генштабі. Там зазначили, що у ніч на 13 жовтня українські підрозділи вдруге вдарили по нафтотерміналу у тимчасово окупованій Феодосії, пошкодили 16 резервуарів із пальним. Цей термінал забезпечував російські війська паливом. Окрім того, у ніч на 14 жовтня уражено радіолокаційну станцію РЛС П-18 у Красній Поляні. Це також пункт управління дронами в Олешках та склад боєприпасів біля Макіївки. Росія планує використати територію Білорусі у військових цілях. Про це йдеться у доповіді керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка президенту Зеленському. Як зазначив президент, на цьому етапі інформація є непублічною, але Україна попередить партнерів, яким це може загрожувати.
Кримінал.
47 тисяч проваджень за порушення правил військового обліку відкрили ТЦК від початку року. Третина з них уже завершена, але щомісяця з'являється 4,5 тисячі нових справ. Це дані Open Data Bot. Лідером за кількістю проваджень став Київ, там понад 7 тисяч випадків. Далі Сумщина, Одещина, Дніпропетровщина та Харківщина. Найнижчі показники зафіксували на заході країни та у районах бойових дій. Так, Львівщина – понад 600 проваджень, Рівненщина – понад 400 справ, Івано-Франківщина – 315, Херсонщина – 137, а Луганщина – лише 11 випадків. Найчастіше штрафи від ТЦК отримують чоловіки віком від 25 до 45 років. На жінок припадає лише 98 проваджень, це менше 1% від загальної кількості.
Економіка.
Відтік кадрів не відчувається після виїзду молоді 18-22 років за кордон. Кількість молодих шукачів роботи трохи зменшилася. До цього дозволу на обліку державної служби, до цього дозволу на виїзд 18-22 років на обліку Державної служби зайнятості були приблизно 7600 людей до 22 років, а зараз їх 6,5 тисяч. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповіла директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк. За її словами, зменшення шукачів роботи не можна напряму пов'язувати із дозволом на виїзд за кордон. Варто також враховувати зростання зайнятості в окремих галузях та початок освітнього процесу.
Світ.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив у Москві, що його країна нібито страждатиме, якщо втратить доступ до російських енергоресурсів. Він сказав, що Будапешт не має наміру піддаватися тиску під час ухвалення рішень з питань постачання енергії. З моменту вторгнення Росії в Україну Угорщина зберігає залежність від російських енергоресурсів, попри критику з боку країни Європейського Союзу, а також НАТО. Сіярто заявив, що національні інтереси для Будапешта важливіші за будь-які політичні вимоги Брюсселя.
Суспільство.
Українська влада обіцяє, що блекауту у нас не буде. Каже, що аварійні відключення чи запровадження графіків вимкнень світла – так, але не блекаут. Проте експерти з енергетики застерігають та кажуть бути готовими до будь-яких сценаріїв. А от як готуються громади та ОСББ? Чи об'єднуються там люди, щоб вистояти без електрики? Про це знає наша Дар'я Микосянчик.
В умовах можливих відключень світла та блекаутів українці вже починають готуватися до зими. У центральній частині Рівного є будинок, де на даху встановили сонячні панелі та невеличку сонячну електростанцію. Зробити це вдалося завдяки виграному гранту. Така система дозволяє мешканцям отримувати електрику навіть під час можливих блекаутів, що стане суттєвою перевагою взимку. Інші ОСББ також об'єднуються, аби бути готовими до непередбачуваних ситуацій. Про один із таких досвідів розповість заступниця голови ОСББ Вишневе пані Наталя.
Нам дуже було важливо вберегти себе від блекаутів. Декого б довелося вмовляти, але все ж таки за місяць ми зібрали необхідну суму. Вийшло з квартири в районі 10 тисяч, і ми вже протестували цей генератор. Принаймні 2-3 години на день можна навіть при повному блекауті можна буде мати світло і навіть тягне там деяку техніку ще побутову. Всі дуже задоволені і принаймні не так страшно чекати якихось невтішних прогнозів на зиму.
А як за містом у селах готуються до блекаутів, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
На Волині теж готуються до можливих блекаутів. У громадах перевіряють готовність об'єктів соціальної сфери, лікарень та шкіл до автономної роботи, облаштовують пункти обігріву і поповнюють запаси пального. Ми поцікавилися, чи вистачає генераторів і як діятимуть у разі знеструмлення. Про це у коментарі FM Галичина розповів заступник сільського голови Підгайцівської громади Леонід Гроголь.
Підготовка йде на всіх рівнях, закуплені генератори, дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні заклади, комунальні підприємства на всі 100% забезпечені генератором. Паливо маємо резервне. Ну, на певний період часу ми готові втриматися у випадку блекауту. Пункти незламності діють на постійній основі в громадах, вони не закриваються, вони всім необхідним є забезпечено.
Про підготовку до можливих відключень електроенергії говорять і на Горохівщині. У місцевій громаді продовжують перевіряти резервні джерела живлення та оновлюють списки локацій, де в разі потреби зможуть розгорнути пункти обігріву. Детальніше заступник міського голови Горохова Олексій Гайдук.
Основні об'єкти в нас забезпечені резервними джерелами живлення. Також підсилили цього року трошки запас пального по основних об'єктах критичної інфраструктури. У нас на 5 діб резерв пального. Крім того, маємо резервний фонд в бюджеті більше 2 мільйонів гривень, який теж, дай Боже, не будемо, але і служить для того, щоб реагувати на такі виклики. Пункти незламності в нас є стаціонарні, вони є в центральній районній лікарні, в відділенні поліції, пожежній частині міста Горохова цілодобового функціонування.
Звичайно, що ми готові і до розгортання додаткових пунктів незламності. Маємо утеплені палатки, маємо джерела обігріву.
А про альтернативні джерела енергії і те, як їх можна використовувати під час блекаутів, розповість моя колега Наталя Мельничук.
Альтернативні джерела енергії – це не лише перспектива майбутнього, а й практичне рішення сьогодення. Сонячні батареї, акумуляторні станції чи невеликі вітрогенератори можуть забезпечити нашу домівку при можливих блекаутах, каже Андрій Закревський, експерт з енергетики.
На зараз три речі себе зарекомендували 100% надійно і те, що може знадобитися і на подальші речі. Перше – це батарея, там Екофло чи інші, там Блюетті, інші виробники, ті, що можуть на 220 вольт там щось додати і потужністю від кіловата до 2 кіловата і вище. Друга річ – це каміни спиртові. Це і декор гарний, який лишиться по тому, там такі от моделі спиртових камінів, які мають поличку, на яких можна там щось розігріти, навіть зварити. Це от must-have, які є. І третій момент дуже важливий, це оці от балони з побутовим газом. Якщо щось надовго пропало, то найкращий варіант, без нього нікуди не дінетеся, це 10-20-літровий балон з побутовим газом, оцей, який там, він же автомобільний газ. Єдине, що треба брати нормальний пальник сертифікований, нормальний сертифікований балон, і буде вам щастя, тому що цього балона вистачає дуже надовго, можна його використовувати при спеціальних пальниках і для того, щоб обігрівати приміщення. Єдине, що форточка повинна бути відкрита і мати вентиляцію.
Спорт.
Фейковий «Шахтар» з так званої Донецької Народної Республіки із тимчасово окупованого українського Донецька має намір заявитись у чемпіонат Росії. Що це за команда і чому вирішили створити псевдокоманду, схожу до української? Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 11 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 9. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.